Ой-ой-ой, я все шурхочу і шурхочу, бо сьогодні велике свято, свято Миколая. А подарунки, подарунки десь пропали, хоча маленька, але без мене ну зовсім ніяк.
Кого тут чути зрання?
Півнику, біда! Чула я, що хтось украв чарівний мішок Миколая.
Ой, лишенько, яке ж свято! Хто ж таке утнув?
Я бачив, я бачив. Щось літало, крутилося, реготало і летіло прямо до темного лісу.
Я розберуся, хто вкрав, тому хвіст намотаю. Ну, може, не хвіст, але гавкну добряче.
А я думаю, що добре вітер. Хтось пряники їв без мене. А це що, викрадення мішка? Добрий день всім. Я ж висоти вже бачу. Ти не вітер мішок клав. То баба Яга мов, не кричала га-га, ти пряником вийшла на Миколая.
Оце новина.
Добрий вечір, мої друзі. Чую я, що у лісі не гаразд. Ви правду кажете? Мій мішок з подарунками вкрала баба Яга? Не хвилюйтесь, з добрими серцями ми все повернемо. Та лише разом у єдності є сила.
Хе-хе-хе-хе. А от і я. Що, шукаєте подарунки? Не віддам. Хочу цього року побути головною.
Буде тобі сором. Хто краде подарунки, той лишається сам.
Кря, Яга, а ти хочеш самотньо сидіти без друзів?
Та кому потрібні погані справи? Поверни, Яго, і ми тебе навіть запросимо на свято.
І я дам тебе меду тільки за хорошу поведінку.
Запросите, мед дасте і не будете сміятися з моєї кривої палиці.
Ми сміятися не будемо, ми будемо добрі.
У кожному є іскра добра. Головне дати їй засвітитися.
Ой, що це зі мною? Серце ніби м'якне, аж дивно. Гаразд, беріть свій мішок.
Добра справа це завжди свято.
Свято Миколая врятовано.
Ура! Подарунки повернули. Діти будуть щасливі. Лю, а де мої святкові ласощі?
Святкуємо разом.
Любі мої діти, хай у вашому серці завжди живе добро, а в домі мир, тепло, радість. Світло перемагає навіть у темному лісі, коли поруч друзі, і коли кожен робить маленьку добру справу.